Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Та сьогодні я з вами поділюся моїм досвідом про вдячність. Як я зрозуміла, що таке бути вдячними. Друзі, але ж це не значить, що я була досі невдячна людина. Так, я була вдячна, але ж цього разу трапилося неймовірне відкриття вдячності. На жаль, ці речі трапляються, коли нам стає дуже не по собі, дуже щось таке трапляється в нашому житті, або хвороби, або втрата близьких, або навіть незважаючи на оці втрати та хвороби, трапляються іноді такі періоди, коли тобі відкривається щось, відкривається якесь знання, якого ти раніше, може, так глибоко-глибоко не знав. Але ж я можу сказати, що до цього я не знала і не розуміла так глибоко, і не відчула так глибоко в собі, що таке бути вдячними. І я поділюся моїм досвідом з вами. У мене з мамою були дуже тісні стосунки, і ми дуже частенько розмовляли так по душам, годинами розмовляли. І мама завжди казала таку фразу. Вона мені казала, треба дивитися на тих людей, хто гірше за тебе, хто гірше живе за тебе. Тоді це краще. Вона, може, не могла роз'яснити цього так більш досконаліше. <laughs> Тобто, тому що я така людина, що деякі речі я хочу чути, знаєте, розкладені по полочкам, щоб воно дійшло. Вона казала, що так її мама так вчила. Вона казала просто, що так тобі буде легше. Але я ніколи не була згодна з цим висловлюванням. Я казала, що ні, я не хочу дивитися на тих, хто гірше за мене, на тих, хто, може, зовнішністю гірше за мене, або ті, хто живе гірше за мене, хто має гірше за мене, або не має чогось. І мені здавалося, що вона не права. Я не була з нею згодна. Я казала, що ні, я не хочу дивитися на тих, хто гірше за мене. Так воно мені нічого не дасть. Оці знання, вони мене опустять ще більше. А я хочу дивитися на тих, хто краще за мене, на тих я буду дивитися. Принаймні так вчать книжки, які я дуже люблю і дуже їх читаю завжди, дуже люблю таку літературу, щоб самі піднятися над цим усім. Коли ти бачиш щось погане, ти хочеш бути краще. Так? Був період, коли мені було насправді дуже-дуже погано. Зі здоров'ям, з думками, і все навкруг здавалося, що це кінець. І це тривало деякий час, десь декілька місяців. Знаєте, коли людина щось таке має <laughs> недобре, воно буває такі періоди затишшя, бувають періоди загострення. І от в періоди загострення в мене таке траплялося, що щось таке я чую дуже погано, дуже погане, дуже сумне, яке мене опускає ще більш в погані думки. І я над цим задумалась. Думаю, мені так погано, чого мені трапляється чути зараз іще гірші речі? Щоб мене убити зовсім, <laughs> чи на що? І знаєте, в цей момент мені, кажуть, відкрилося віконце і ввійшов промінь світу. І я подумала, що тій людині або та ситуація, що я чую, дуже прикра, дуже погано. А я себе відчуваю якось погано зараз, мені зараз погано. Та в мене нема такого, що там трапилося з тією людиною або в тому місці, як там люди страждають. І я думаю, а в мене нема такого. І ви знаєте, зізнатися в тому, що в мене, а в мене такого нема. І от ця думка, вона мене підіймає, вона мене, знаєте, якось вивела на інший рівень. І я почала бути вдячною Богові, вдячною світові, вдячною всім на світі, що я не в такому вже й поганому стані, чого це мені треба так от сумувати та гірко плакати. В мене зовсім не така ситуація, як там, як з тією людиною сталося, або в тієї сім'ї, або в тих людей незнайомих. В мене такого немає. Ви знаєте, як трапляється, що оці епізоди, вони трапляються декілька разів. Декілька разів і для того, щоб закріпилося воно. І мені вони траплялися, оці Оці якісь пригоди з іншими людьми, якісь захворювання інших людей, якісь такі історії поганючі за інших людей. Вони трапляються декілька разів. І для того, щоб я усвідомила це. І ви знаєте, і вони для мене доходять тільки для того, щоб я це зрозуміла. І ви знаєте, я це зрозуміла. І тут я згадала мою маму, і тут я згадала її слова, які вона мені частенько-частенько вона мені казала, треба дивитися на худших, і тоді тобі буде легше. Але ж, мабуть, в ті часи мені не було дуже погано, і я не звертала на це уваги. Я хотіла бачити багатих, здорових і щасливих людей, і тоді я сама буду до цього стрімитися. Отакі діла, друзі. І оці пригоди, які зі мною траплялися, оці освідомлювання, знаєте, вони мене привели на той шлях вдячності, за що я можу бути вдячною. І в мене є багато-багато, за що я можу бути вдячною. Отакі справи, мої любі друзі. Отак слова моєї мами відкрилися для мене через багато-багато років. Я бажаю вам всім відчути отакі відкриття в собі та почати <laughs> жити добре. Незважаючи на те, що ви вже живете добре, але може колись на вас находять отакі сумні думки, якісь не дуже добрі часи, як ви кажете, але ж є у інших людей є набагато, набагато гірше, а у вас цього немає. Бажаю вам всім здоров'я і щастя. До побачення.